Про спорт у Чернівцях відбулися обласні змагання з художньої гімнастики. Краса, грація і витонченість – це те, що бачили глядачі чемпіонату області з художньої гімнастики. До нього молоді спортсменки готувалися ледь не щодня. Та мозолі, синці і сльози залишилися в тренувальному залі.
Готувалась я 10 років, тому що завжди треба бути готовою до цього. Але тяжко. Ти приходиш з мотивацією на тренування, а у тренера поганий настрій, і він тебе просто так.
Кожна із учасниць пройшла понад 10 років непростих тренувань. Кажуть, все це заради того, щоб вийти на сцену і показати свій найкращий рівень підготовки.
Займаюся я з 4,5 років, 11 років займаюся. Після школи це десь 3-4 години, як виходить. А якщо є можливість, то можна і по два тренування проводити.
Та як би не було складно, дівчата цінують те, що мають, бо розуміють, зараз можливість тренуватися є не у кожного спортсмена.
Чесно, ми не розуміємо те, що інші. В інших містах, ось перший чемпіонат України був в Києві. Я виступала після тривоги, це було важко, тому що ми не знаємо, що може статися, і нас зразу в укриття забирали, тому що не знаємо, що станеться. А так, то у нас ще спокійно.
Взагалі, у нас дуже складна ситуація взагалі у спорті в Україні. Спочатку у нас був карантин, потім зовсім небажана війна. Всім дітям дуже складно, і це дуже відображається на результаті не тільки нашої області, але взагалі України. Але незважаючи на це, діти дають досить непоганий результат.
Дівчата додають, конкуренція між ними є, та лише на сцені.
Цього чемпіонату набагато сильніша конкуренція, ніж минулого, але дуже круто, тому що є стимул рости, не зупинятися. За ковром, за площадку всіх підтримуємо один одного, а вже коли виступаємо, вже стараємося кожна сама за себе.
На обласних змаганнях чимало майстрів спорту. Та навіть із такими визнаннями дівчата не зупиняються і продовжують займатися художньою гімнастикою.
Займаюся 13 років, майстра спорту вже отримала, але мені це подобається, тому я ще займаюся. Я вже працюю тренером і навчаюсь на фізкультурному.
У нас є ще мета поїхати на універсіаду, яка, можливо, відбудеться в наступному році, і зайняти там вже повністю всі перші місця.
Так, ми були рік тому на універсіаді, зайняли перше місце у м'ячах, це в групових вправах, а зараз вже мета посісти всі місця перші.
Найкращих організатори конкурсу нагородили пам'ятними подарунками та грамотами. А президент Федерації художньої гімнастики в Чернівецькій області Віктор Сідляр вручив переможницям золоті, срібні та бронзові медалі. Та головні перемоги у дівчат ще попереду. Вони вже почали готуватися до чемпіонату України. Там планують гідно представити Буковину у різних категоріях.
Буде проходити два змагання. Спочатку буде проходити чемпіонат України з групових вправ, де беруть участь кандидати в майстри спорту і майстри спорту. В кожній команді по 6 чоловік максимально. І другий чемпіонат серед спортивних клубів. Кількість учасниць – 4 учасниці від клубу.
Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.